Доброго дня, любі друзі! Ми з малятами знову вітаємо вас на нашому черговому музичному занятті. Що сьогодні будемо робити? А сьогодні в нас будуть ритмічні ігри. З чим будемо грати? Послухайте, будь ласка, загадку, відгадаємо і, звісно, пограємо. Отже, увага, малята, слухаємо. Його не жаль нікому, б'ють палками по ньому. А він співає, він гуде, оркестру спати не дає. Що це?
Барабан.
Звісно, тож пограємо сьогодні на барабані. Що нам потрібно? Барабан, звісно, ось він у нас є. Що потрібно? Палички, вони теж в нас є. Тож приготуйтесь, будь ласка, малята разом з нами. Якщо у вас є барабани, хутчіш беріть та сідайте. Готуйте палички. Якщо паличок нема, можна взяти олівці або фломастери. Зараз спробуємо пограти на барабані.
Інструмент у мене є, баба барабанчик, права ручка виграє, лівою додавши.
Барабан. Молодці. Барабан. Паузу відчуваємо. Барабан. Молодці. А тепер дві палички разом. Барабан. Добре, знову барабан. Паузу. Барабан. Молодці. Тримаємо паузу. Барабан. Знову пауза. І дві палички разом. Барабан.
Руками тук-тук-тук, дощиком постукав, високо рука летить, як птахи на луках.
Приготувались. Барабан. Пауза. Молодці. Барабан. Пауза. Молодці. Барабан. Добре, знову пауза. Разом. Барабан.
Барабан. Знову барабан. Пауза. Барабан. Вже гарніше. І знову барабан. А тепер дві палички разом. Барабан. А зараз ми знову спробуємо заграти ту ж саму вправу, але ось на цьому трішки більшому, майже справжньому барабані. Згода? Спробуємо. Праву ручку покажемо. І ліву опустимо, приготуємось, граємо. Ось бачите? Добре. Ще раз. Добре. І ще раз. А тепер дві палички разом. Молодець. А тепер спробую я. Барабан. І в мене виходить. Барабан. Ось бачите, я стараюсь. Барабан. Барабан. Ось так, зайчики мої. Скільки барабанів, скільки різних ритмів. Як це все цікаво і дуже корисно. Тому граємо на барабані, почуття ритму розвиваємо.